Вітання всім! Я Катерина Супрун. Сьогодні вісімнадцяте липня і Мілітарний доповідає, Польща готується оновити свій парк бронетранспортерів «Rosomak». Йдеться про потенційну закупівлю до чотирьохсот одиниць оновлених бронетранспортерів у версії «Rosomak L». Про наміри уряду підписати такий контракт повідомило польське видання Defense двадцять чотири. Нова версія L має на шістдесят сантиметрів довший корпус. Базова версія завдовжки сім і вісім метра, а нова вісім і чотири метри. Модернізація збільшує плавучість техніки та дозволяє встановити на ній потужніше озброєння. Зазначають, що більшість бронетранспортерів матимуть бойовий модуль З С С В тридцять. Це тридцятиміліметрова гармата Bushmaster М К сорок чотири С з боєзапасом у двісті снарядів і сім шістдесят два міліметровий кулемет У К М дві тисячі Сі з боєкомплектом чотириста набоїв. Також на техніці встановлять подвійну пускову установку для протитанкових ракет «Спайк». Конструкція пристосована для встановлення додаткової навісної броні. Комплекс має панорамний приціл командира та приціл навідника польського виробництва. Саме збільшення корпусу «Rosomak» дозволяє встановити на нього більше і потужніше озброєння. Новина про оновлення польського парку цих бронетранспортерів – гарний привід розповісти про них. «Rosomak» – це сімейство бронетранспортерів різних версій. Це класичні Б М П та Б Т Р з колісною формулою вісім на вісім, а також медично-евакуаційні машини, машини технічної розвідки, командні машини, машини для артилерійської розвідки та самохідні міномети «Рак». Зараз на озброєнні війська польського близько дев'ятисот машин «Rosomak». Машина є ліцензійним варіантом фінської «Патрія А М В». Наразі співпраця між польською та фінською компаніями продовжена до дві тисячі двадцять восьмого року. А от «Rosomak Long» – це вже версія саме польських конструкторів. Розглядалася версія базувати цей автомобіль на версії Патрія А М В Ікс Пі, але вирішили піти іншим шляхом та долучити польську промисловість. При цьому польська компанія розробила версію модернізації «Rosomak» для того, аби оновити вже існуючі моделі, які експлуатуються по двадцять років. Створили версію модернізації ем ел ю Middle Life Update. Можна замінити все від корпуса та двигуна до бойового модуля. Звісно, оптимізація пристосована до потреб замовника. На думку головного виконавчого директора компанії Петра Кісіля, «Rosomak Long» також може стати версією в рамках модернізації ем ел ю. Фінська компанія «Патрія» залишається основним іноземним партнером «Rosomak ес ей». Водночас компанія отримала сертифікат на обслуговування техніки компанії «Oshkosh» від шасі чотири на чотири до десять на десять. Йдеться про обслуговування автомобілів, які, наприклад, закуповує з країни Центральної та Східної Європи. Це джі ел ті ві, які купує Румунія, Словенія та, наприклад, Литва. А також «Хаймарс» або е, спеціальна техніка для «Абрамс», які, в свою чергу, використовує також і сама Польща.
Rosomak S A планує стати хабом для обслуговування техніки Oshkosh в регіоні, а також дивиться на варіанти співпраці з Південною Кореєю. Йдеться як про нові проекти, так і про полонізацію техніки. Rosomak – це працююче рішення для війська польського. Модернізація Ем Ел Ю з відкритою архітектурою дозволяє адаптувати техніку до сучасних потреб та подовжувати терміни її експлуатації. Україна отримує двісті бронетранспортерів «Rosomak». Йдеться про класичну версію шасі, водночас яка саме башта, невідомо. Це може бути як новий бойовий модуль зет ес ес ві тридцять, так і Ото Мелара Хітфіст тридцять пі. Озброєний тридцятиміліметровою автоматичною гарматою А Т К М К сорок чотири Bushmaster два з ланцюговим приводом та сім шістдесят два міліметровим кулеметом Ю М К дві тисячі Сі. Також є варіант озброєння бойовими модулями австралійської компанії E O S. Відомо, що Україна замовила дві партії таких сто і п'ятдесят одиниць. Найбільш відомий бойовий модуль E O S ер чотириста може бути оснащений легким кулеметом, кулеметом калібру дванадцять і сім міліметрів, автоматичним сорокаміліметровим гранатометом або легкою тридцятиміліметровою гарматою А Т К М двісті тридцять Л Ф. Він оснащений тепловізійним прицілом з дистанцією виявлення цілі до п'яти кілометрів. Також є важча версія E O S ер вісімсот. Башта оснащена автоматичною тридцятиміліметровою гарматою Bushmaster М К сорок чотири. Цей модуль вважають системою для важких колісних та гусеничних бойових машин. У будь-якому разі конфігурація «Росомок» для України буде погоджуватися з фінською компанією «Патрія». двісті одиниць техніки постачатимуться в два етапи – сто, а потім ще сто. Серед них також будуть стодвадцятиміліметрові самохідні міномети «Рак». На виробничих потужностях компанії, за різними даними, можуть виробляти до ста одиниць техніки на рік, але є потенціал для збільшення цих потужностей вдвічі. Але, схоже, йдеться не тільки про потенціал, а й про амбіції компанії «Rosomak S A» стати потужним виробником бронетехніки в Європі. Підписуйтесь на Militarnyi, ставте вподобайки, побачимось в наступних відео.